Також хочеться акцентувати, що сотні політв'язнів у нас також в Україні знаходяться, це добровольці. Також хочеться звернути увагу, що ми не Російська Федерація, ми не будемо мовчати, якщо потрібно, ми будемо виносити. Дуже багато добровольців, які повернулися з АТО, дивляться на всю цю ситуацію. Там вони були герої, зараз вони і учасники ОПГ і так далі. Особисто мій комбат зараз знаходиться в АТО. Але не перешкоджають. Також хочеться звернутися до президента. Якщо він буде вести себе як Путін, виносити його будуть, навіть не дадуть змоги йому збіжати, як Янукович. В лучшому випадку його на площі повісять. Але ми демократична держава. Ми будемо притягати їх до відповідальності. Вони будуть присяти перед судом. І для них краще, якщо вони будуть в суді, а не перед народом. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!